Поговоримо про музику.
Вітаю! Програма «Поговоримо про музику», як завжди, у визначений час, уж звичний вже для вас час. І сьогодні ми спілкуємося з гостею, в якої у житті нещодавно відбулася дуже, я б сказала, навіть грандіозна подія. Наша гостя нині то Алла Івашина. Привіт, Алло.
Привіт.
Звичайно, що сольний концерт в найбільш, на найбільшій сцені області – це, мабуть, мрія кожної співачки. Як довго ти йшла до цієї мрії?
До цієї мрії я йшла десять років.
Від свого першого сольного концерту в Палаці культури «Юність» Калуша, я пам'ятаю його.
<laughs> Від свого першого. Калуші. Так, так, так. Це, я тоді, можливо, ще настільки не усвідомлювала, наскільки це так от важливо мати сольний концерт, тому що тоді мені всього-навсього було п'ятнадцять років, і я от думала, о, це така як забавка. Тато мені подарував такий подарунок, він організував мені сольний концерт. Ось, з того часу я от жила цією мрією. Я уявляла себе, що я буду виступати в драмтеатрі Івано-Франківську, і вже не фонограмний це буде концерт, це буде, це буде концерт під музичний супровід живий, тобто з живою командою, з музикантами, з професійними. Я отак собі уявляла і дуже мріяла. І всі ці десять років я десь так от всередині цю свою мрію носила, носила, паралельно там виступаючи, беручи участь в різних там фестивалях музичних, телепроектах і так далі. І настав цей день, і так, здавалось би, ніби недавно відбувся мій перший сольний концерт в рідному Калуші, і вже десять років, і відбувається мій довгоочікуваний другий такий ювілейний сольний концерт в Івано-Франківському драмтеатрі.
Насправді весь цей час глядачі тебе бачили все-таки у супроводі, супроводі фонограми «Мінус», так? Тобто живих музикантів біля тебе на сцені не було. То це команда, яку ти зібрала зумисне для концерту, під концерт, чи це люди, з якими ти десь маєш плани і надалі працювати?
Е, так, ви правильно зауважили, що е, в мене не було такого досвіду постійного виступу е, з живою командою, але...
А можна я зазначу, що завдяки тому, точніше, не завдяки тому, а через те, мабуть, що у нас дуже рідко є концерти, на які можна, на яких можна виступати з живою командою, правда? Це рокові зазвичай концерти, коли жива визвучка йде, а от в твоїм...
Угу. Або кавер-гурти, наприклад.
Так, так, так.
Так, але просто от фінансу, з фінансової точки зору важко утримувати живу команду і, можливо, от людям, які запрошують на виступ, їм також, можливо, менш вигідно запрошувати співачку з живою командою, тому що фінансово це набагато дорожче, тому що там п'ятеро, наприклад, чоловік, їм всім треба заплатити і дорогу, і перевезти музичні інструменти, тому...
Ну, звичайно. Ну і здалось би гонорар взагалі-то.
І гонорар, звичайно, так, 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 зарплата, якщо стабільні музиканти, вони працюють на, на зарплаті, або якщо це якийсь разовий концерт, це також треба оплатити людям ці кошти.
<laughs> Да, так. Звичайно.
Ну і, звичайно, якщо це якийсь разовий концерт, це потрібно вчити повністю репертуар артиста, що також не кожному музиканту це вигідно кожного разу, наприклад, іншому артисту вчити його, його репертуар, навіть за кошти. Тому з цієї точки зору це досить складно утримувати музичну команду. Ось, я мала досвід виступу з музичною командою, тому що я у дві тисячі четвертому році була учасницею рок-гурту в, в Калуші «Бостон», а потім пізніше вони називалися «Синдром незалежності». Я недовго була в складі цього гурту, ось, тому, так би мовити, такої праці постійної з музикантами в мене не було. Також був такий, я би сказала, момент такий в житті, це участь моя у телепроєкті «Народна зірка». Там я виступала також під живий музичний супровід, це був цілий оркестр. Ось, і ми в прямих ефірах виступали з Олександром Пономарьовим. Але знову ж таки я мріяла, щоб мати своїх, своїх таких справжніх, <laughs> свій репертуар, так, свої пісні, щоб ці музиканти знали.
Ну і врешті свій репертуар, свої пісні, так?
І ця мрія моя здійснилася. Я познайомилася з дуже хорошими людьми. Це не просто професійні музиканти. Я не побоюся сказати навіть, що одні з найкращих музикантів в Україні, тому що насправді їх всі цінять музичні критики, продюсери, музиканти України дуже відомі, вони всі дуже рахуються з цими музикантами. А наше знайомство, воно таке дуже випадкове було насправді, просто в соціальній мережі.
Мені написав вже теперішній мій бас-гітарист Юрій Сирота, він і композитор, до речі, і разом з братом рідним Володимиром Пуджумсом вони мають студію звукозапису у Дніпродзержинську. Виявляється, що за моєю творчістю вони слідкували буквально там два-три роки.
Угу.
І я цього навіть не запідозрювала. Він колись просто додався в друзі в соціальній мережі Facebook, і ми просто от дружили там, лайкали фотографії один одному. Я бачила, що він професійний дива, так, і от людей об'єднують настільки.
Соцмережі творять дива. <laughs>
І він мені написав, от, що ти дуже талановита, ти дуже перспективна, я би хотів запропонувати тобі співпрацю. І ми вже зідзвонилися, сконтактувалися, ми зрозуміли, що дуже багато спільного у нас. Він каже, ми з братом маємо студію звукозапису, ми можемо з тобою співпрацювати, ми бачимо в тобі великий потенціал, і ми навіть готові з тобою працювати на перспективу. Тобто, я розумію, каже, що в тебе, можливо, таких коштів не буде, щоб зараз нам заплатити, тому що насправді таким музикантам, як Юрій, Володимир, вони пишуть аранжування відомим зіркам, і за це беруть дуже великі кошти, ну, порядку там кількох тисяч доларів.
Ну, звичайно.
Звісно, що таких грошей, коштів у мене немає. І я відразу про це сказала, що я би не проти, я дуже мрію співпрацювати з такими професійними людьми, але матеріальної можливості в мене на це немає. І він сказав, я готовий співпрацювати з тобою на перспективу. В нас достатньо, каже, є роботи від артистів, які от, ну, не є талановиті, але ми заробляємо кошти, ми заробляємо просто гроші.
Ну, бачиш, тут ще момент, ти кажеш, ви однодумці. Буває, що артисти і талановиті, і, і все наче добре, але не гріє.
Угу.
Ну, є така штука, правда? Музика, ну не моє.
Буває, так. Не можуть спільну мову просто знайти.
Я як професіонал можу зіграти будь-що, але от не хочеться мені це.
Так.
Я суто заробляю гроші. А отут, власне, для душі, мабуть, і так воно співпало.
Так. Так, от він, власне, і сказав, що в нас дуже багато є таких артистів, які приходять, і нам, нам потрібно там аранжування чи записати пісню. Ми це, каже, просто відбуваємо як роботу і просто заробляємо гроші. Ми просто, ну, щоб, щоб прожити і так далі. Це просто робота.
Угу.
А тут, каже, з тобою творчість, каже, тому що в тобі, каже, от ми віднайшли те, чого не вистачає, те, чого ми шукаємо в українському шоу-бізнесі.
Творчість.
Каже, такого немає. Ну, взагалі, настільки, стільки позитивних речей і слів він сказав мою адресу, що е, я з таким піднесенням.
Алло, е, е, я от слухаю, як ж відбувались репетиції? Теж в інтернеті?
Ні? От, власне, <laughs> так, звичайно.
<laughs> Це ж треба було для цього з'їхатися разом.
Ми от після цього знайомства я поїхала до Юрія Сироти і до Володимира Пуджемса, його брата, в Дніпродзержинськ.
Угу. Тобто база репетиційна була все-таки там у вас.
Там я... Так, репетиційна база не до концерту, а там ми просто записували пісні на студії звукозапису джі о Records, їхній студії звукозапису.
Угу.
Там ми познайомилися, там він запропонував мені співпрацю, тобто він сказав, я напишу для тебе кілька пісень. Я їх послухала, вони мені сподобалися. Це в такому попроковому стилі. Він каже, от я тебе бачу такою, я хочу тобі написати ці пісні. Він написав мені кілька пісень, ми їх записали в Дніпродзержинську, потім ми їх там виклали в соцмережі, людям дуже сподобалося. Ну і, в принципі, я себе почувала добре в, в такій манері виконання і так далі. І з цього часу розпочалася наша співпраця, ми зідзванювались, ми, я їздила в Дніпродзержинськ. Ось, і от тоді, коли вже прийшов момент, коли я зрозуміла, що хочу е, організувати сольного концерту, я сказала: Юра, мені потрібно, щоб ти знайшов ще кілька музикантів, тому що я мрію про сольний концерт у Івано-Франківську.
Концерт?
Він сказав: Алла, нет вопросу. <laughs> Він відразу, е, відразу знайшов талановитих ще музикантів в сфері там.
Ну, відповідно, якщо людина стільки років в сфері, то музиканти знайомі є.
Так, він знайшов також дуже професійних музикантів, які дуже відомі і також їх всіх дуже поважають. І ми розпочали підготовку до, до сольного концерту. Десь приблизно за два місяці музиканти вивчили повністю весь мій репертуар, звичайно, враховуючи ті пісні, які будуть на сольному концерті, тому що в мене всього в репертуарі близько сорока пісень, я рахувала сама, була в шоці, чесно кажучи. Навіть не думала, що стільки багато. Ну, це разом з кавер-версіями. Ось. Ну, але на сольний концерт я відібрала половину найкращих.
Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, Старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Алло, а були там пісні, які е, от десь з тих часів, десятирічної давності? Чи це все ти вже вважаєш таким дитячим зовсім пройденим етапом?
Чесно кажучи, багато пісень навіть немає на моєму офіційному сайті, ті, що були ще десять років тому.
Ну, можливо, можна їх переробити, можна зробити кавер на саму себе, не пробувала, не думалося.
Я вже... Ні, не пробувала, не пробувала, тому що достатньо в мене цих всіх оригінальних пісень. Ось, я просто відібрала найкращі пісні, і дійсно, які були дуже-дуже давно записані і написані композиторами Олександром Німаком, такий з міста Калуш, з якими, з якими співпрацювали, так.
Так, знаємо ми такого композитора.
Ось. І пізніше ці аранжування, які мені робив Олександр Уницький, такий відомий музикант. От ці пісні я також їх включила в свій сольний концерт, тому що вони мені насправді дуже подобаються. Ось пісні Марини Родик, поетеси, з якою я і надалі співпрацюю, тому що вона, як ніхто, мене відчуває як творчу натуру, і вона завжди знає, який текст підібрати. Я їй кілька слів лише скажу: от, Марина, я от відчуваю те і те.
Про оце і це, так? Отак про це.
Та, от я хочу от те і те. Все, вона напише такий текст, що в мене таке враження, що я це писала сама. Я вже сама це відчуваю, тому що я сама почала писати пісні, і тексти, і музику, і я вже відчуваю, як це, от, наскільки вона мені просто близька по духу, як поетеса. Ось. Ну і я кажу, я записувала ці всі пісні, і в Калуші в нас на студії Квінта Рекордс, де аранжування робив Андрій Сімків, дуже талановитий, також, як ніхто, відчуває мою творчу душу, знає деякі там музичні вставочки, якийсь звук додати в аранжування і так далі. Я ці всі пісні зібрала і зробила, розділила їх на чотири блоки. Перший блок – це був блок моїх авторських пісень, які я написала сама. Другий блок – це були пісні в дуеті, тобто які я виконувала з нашими місцевими виконавцями Олегом Чигором і Кейуан. Третій блок – це був, власне, пісні, написані Юрієм Сиротою, моїм бас-гітаристом. І четвертий – це були кавер-пісні, кілька каверів я виконала. Ось. І так вирішила розділити і зразу бути в різних таких чотирьох е, образах.
I number one, number one boy, to love with you only. I really enjoy. I know you are selfish, just like your toy. I know it's bad for me, but you're still my boy. I'm so happy with you.
Night, so special with you. I don't wanna hide.
Я дуже любила експериментувати зі стилями в музиці. А чому я це полюбила? Це було після того, як я взяла участь в «Народній зірці», де ми
Де змушена була співати в різних стилях, бо такі були умови.
так, кожного тижня. Такі були умови, що кожного тижня ми з Олександром Пономарьовим в прямому ефірі на телеканалі «Україна» виходимо зовсім різні. Це зовсім інший стиль. Тобто сьогодні ми виходимо, ми співаємо там романс, завтра ми виходимо рок співаємо, потім там через тиждень ми виходимо ще в якомусь іншому музичному напрямку.
Ну, але, але насправді не так часто виконавці беруться за різні стилі, бо є все-таки якийсь, якийсь почерк, якийсь стиль, в якому вони надалі працюють.
Угу.
Я так розумію, що з того всього, що ти сказала, що надалі ти себе все-таки бачиш в поп-рок жанрі.
Поп-рок, він мені найближчий до душі. Так, і, і чомусь, власне, всі мої друзі і знайомі кажуть, що це моє, воно мені найбільше підходить. Хоча я не виключаю той момент, що я і надалі буду співати в різних музичних жанрах. Чому? Тому що є різнопланова публіка, є публіка, яка хоче слухати поп і пісні про кохання, і про батьків, наприклад, на весіллі чи дні народження.
Так, є концерти різні просто.
Так, є, от, наприклад, концерт, де хочуть почути такі рок, і драйв, і веселі пісні. Тому для кожної публіки в мене є репертуар відповідний, кому що подобається.
Алло, а про що пишеться тобі?
Мені пишеться, мабуть, як і більшості виконавців, про кохання, звичайно, про кохання.
Про кохання. А ми сьогодні про кохання говорити не будемо. <laughs> Так, таке було прохання від зірки, я його виконую. А хоча хотілося б запитати, бо розумієте, що пісні просто так не народжуються. От і я розумію.
Всі, всі почуття в піснях, я думаю, що всім все буде зрозуміло в піснях.
Е, так. Алло, ну, але ти все-таки не відповіла на запитання щодо того, а далі гурт. Це має бути концерт тепер у них на батьківщині, це має бути концерт десь, я не знаю, ще десь в Україні і взагалі робота.
Мені всі бажають наступний сольний концерт в Палаці Україна. Дай Бог, щоб це все збулося.
Так відразу наступний, ну може ще десь, ще десь, ні?
Я дуже сподіваюся, я думаю, що це ми тільки розпочали нашу співпрацю. Я думаю, що це, це, це все тільки попереду. Ми будемо їздити з концертами, дай Бог, я в це дуже вірю.
Кохай мене, немов востаннє, так як кохаєш тільки раз в житті. Нехай палає наш вогонь кохання, ти тільки мною, тільки я і ти, а ти кохай мене, немов востаннє, так як кохаєш тільки раз в житті. Нехай палає наш вогонь кохання, ти тільки мною, тільки я і ти.
Я розраховую на майбутнє, на наше велике майбутнє.
Ну і на те, що врешті буде змінюватися в свідомості споживача музичної продукції, назвемо його так, оскільки він платить кошти, буде змінюватися оце сприйняття музикантів, що музикант, музика, вона повинна творитися тут і зараз. А коли це жива музика, вона завжди твориться тут і зараз, тому що ніхто не виконає однаковісінько так, як це зробить фонограма, правда?
Так, звичайно, і це, це живо.
Завжди музикант привносить це життя, це настрій, це стан душі в цей конкретний момент ви його виносите. І людям це мало б бути, я так вважаю, мало б бути цікаво і хотітися цих щирих емоцій, тих, що ви даруєте тут і зараз, не, не пластмасових, не фонограмних.
Так.
Алло, ну але ти знаєш, от ця вся розповідь, вона ще раз доводить, що руйнується зараз стереотип про те, що для того, аби зробити кар'єру, потрібно їхати до столиці. От якось ти тут, вони там, а, а перспективи от вимальовуються.
Ага. Так, от, власне, я думаю, що навіть м, великим доказом цього навіть є сольний концерт, тому що ми до нього готувалися, ми до нього йшли, ми е, робили репетиції. От хлопці приїхали за десять днів до сольного концерту, і ми вже день у день так плотно, по шість, по вісім годин ми робили репетиції, щоб все було досконало, щоб все було ясна річ, що під час живого виступу бувають деякі нюанси, там дехто злажав, там якусь не ту ноту там заграв чи, чи заспівали так трішки.
А в тому і живе. <laughs>
Буває, це, це нормально, але люди відчувають, що це енергетика, що це наживо, що це, як ви помітили правильно, не пластмасове звучання, і це дуже добре. І я думаю, що завдяки таким людям, які мене оточують, завдяки цій підтримці цих музикантів, мені вдалося все реалізувати так, як я хотіла на сольному концерті, тому що насправді в планах була також презентація мого дебютного відеокліпу, і так і сталося. Я, мені пощастило його презентувати в день сольного концерту. Я, чесно кажучи, хвилювалася, тому що останні зйомки проходили буквально за тиждень до сольного концерту. І я просто хвилювалася, як ми це все змонтуємо.
Ну ти хоч бачила готовий матеріал перед тим, як показувати?
<laughs> За день до концерту. <laughs> Оксана, я думала, в мене просто серце вилетить. Я вже телефоную Андрію Снімщикову, режисеру. Я кажу: Андрій, ну, ну покажіть мені, я вже, в мене вже не терпиться, завтра концерт, кажу, в мене і так на голові стільки проблем, в мене стільки нервів, кажу, я вже п'ю заспокійливі, кажу, я вже не... Я... Він: Алла, не переживай, каже, ти мені довіряєш? Каже, я кажу, довіряю. От і все, каже, не переживай, я тобі покажу відеокліп, все буде нормально, все він буде транслюватись на твоєму концерті, так як ти хотіла, на величезному екрані. <laughs> І я вже довірилась, думаю, ну, як буде, так буде, думаю, я сподіваюся, що все буде нормально. І вже за день до концерту він мені показав відеокліп, і я так, фу, з легкістю.
Все є.
Та, все нормально, думаю, слава Богу, лиш би завтра все вдалося, лиш би там от голос не підвів мене, лиш би музиканти все були, все нормально, всі в хорошому настрої.
І з Богом, як то кажуть, ми відпрацюємо цей сольний концерт і задоволення, і так, відпрацювали.
І відпрацювали. І з чим я тебе і вітаю.
Дякую.
<laughs> Ну, насправді ми так е, протягом програми показували фрагментики з концерту, але на завершення хотілося б все-таки е, теж презентувати кліп, так, в нашому ефірі, тому що е, концерт все-таки варто подивитися повністю, коли він буде, <laughs> я так думаю.
Звичайно.
А от кліп, а кліп можна, так, кліп можна глянути в програмі і потім ще в музиці на Галичині.
Вже на днях буде.
Алло, е, таке побажання про сольний концерт в Палаці Україна, воно дуже-дуже хороше, і дай Боже, як то кажуть, аби воно здійснилося. Ну, а ті кроки, які мусять бути перед цим, бо ти сама розумієш, що вони мусять бути, хотілося б тобі побажати, аби біля тебе завжди були надійні люди, які тебе розуміють, ті, котрі зараз є, так?
Дякую.
Е, і м, залишайся у Франківську, але будь відомою українською співачкою.
Дякую, з задоволенням.
<laughs> Я думаю, що зараз це можливо.
Можливо, звичайно, основне бажання.
Дякую за розмову. Успіхів.
Дякую взаємно.
Розмова з Аллою Івашиною добігла свого завершення, але я обіцяла кліп, і тому саме він ставить крапочку у цій розмові. Я ж кажу вам, дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Лиш тільки мить, остання мить в твоїх очах, а потім серце полетить, як вільний птах. Не тримай в долонях сни, відпускай аж до весни, і нехай летять увись вони. І нехай я не твоя, а ти не мій, прилітати буду я до тебе в сни. Пам'ятай, любов жива в душі твоїй, віднайти сумій її.
Не забувай манливий час щасливих днів. Ночей не буде вже для нас, де ми одні. Не твоя, а ти не мій, відпускай і зрозумій, ти тепер не ангел моїх мрій. І нехай я не твоя, ти не мій, прилітати буду я до тебе в сни. Пам'ятай, любов жива в душі твоїй, віднайти зумій її. Не твоя, а ти не мій, відпусти і зрозумій. І нехай я не твоя, а ти не мій. Я прилітатиму щораз у сни твої. Пам'ятай, любов жива в душі твоїй, віднайти зумій її. І нехай я не твоя, ти не мій, прилітати буду я до тебе в сни. Пам'ятай, любов жива в душі твоїй, віднайти зумій її. Віднайти зумій її.